Вітаю! Хочу сьогодні пересадити дві орхідейки, які я недавно придбала. Вони активно ростуть. Ну, ця взагалі шикарно, як бачите, тут вже вилазять корінчики, потрібно срочно пересаджувати. І цю хочу посадити, теж пішли корінчики в рост. І хочу їм зробити, он теж корінчик лізе молоденький біля шиї. І хочу їм зробити подвійну посадочку, поки що посадити їх разом в закриту систему, в кашпо. В общем, треба зробити таку процедуру. Значить, як я бачу, що цю прийдеться стаканчик розрізати, я їх замочила перед цим у просто водички гарно, щоб мох набрався вологи і краще можна було його розпотрошити, в общем. Так, треба акуратненько снять. Дуже гарно почала рости ця орхідейка. От. Вони обидві великоквіткові. Одна світленька, біленька з плешами, а інша, оця, це чемпіон. Ну, то есть велика. Не чемпіон, а Rose Cloud на Ox King. Теж така великі квіти, типа як Вікторія Фонтану. І, в общем, треба зробити пересадочку. Не хочу чекати, поки вони заквітнуть. Корні починають вилазити з цих стаканчиків. Я таке не дуже люблю. Зараз ми їх випотрошимо із цього моху. Саме час, корінчики в рості, і саме час їх так пересаджувати. Гарні такі жирні корінчики. Я декілька разів їх поливала Біплантолом, потім шогун катана для росту корінчиків. І стоять вони в мене під лампою на стелажу. І їм подобається. Значить, світла їм достатньо. Ну, по довжині світла, скільки вони в мене підсвітка працює, то я десь о 7 годині ранку включаю їм світло і десь виключаю приблизно, як лягаю спати. Це може бути 9 година вечора, може і 10 бути година вечора. Ну, таке, як засидюся біля телевізора, вечором хочеться трошки посидіти, щось подивитися, то і до 11 вечора, тобто мінімум 12 годин, а так до 14 годин світло включене. Так, сильно обирати не буду, поганих корінців немає. Все, цього треба буде заправити. Так, одну розпатрали. Тепер цю витягнемо. І я, це скільки в мене у лютому мені зробили стілаж, досвідку. Я спостерігала за своїми орхідейками, які в мене на стілажу. Що я можу сказати? Їм дуже подобається. По люксам я заміряла, то мінімум 2,5 тисячі люксів до 3. А якщо я, от там малюки стоять у мене 1,7, я їх підняла вище до лампи, то там 3,5 до 4 тисяч люксів світовий поток таке. І рослинки ростуть гарно, корінчики ростуть. Якби їм не вистачало світа, то вони б не росли так. Просихають вони теж бистренько, тому що працюють корінчики, п'ють бистренько воду. І я оце з цими святами, з усім перед святами, перед Паскою пополивала всіх. А зараз то на огород потрібно, то багато роботи такої іншої, і вже дивлюся, просяться политися. Я, мабуть, і цей листочок зніму, чи хай поки побуде. Залишиться тільки два листочка. Ну, там он вроді щось уже починає новий листочок рости. Ладно, не буду. Гарні корінчики вроді. Так. І все ніяк ніколи мені їх полить. Тому трошки треба попересаджувати кое-кого, а потім ще й пополивати усіх. Зараз я приберу цей мох. Так, прибрала мох, тепер будемо сажати. Давайте спочатку приміряємо, як воно вийде. Чи може їх по одной сажати, чи може дві разом. Вийде чи не вийде. Зараз приміряємо. Я оце набираю малюків, набираю. Вони то поки малюки, нічого. Але ж вони потім підростуть. І як ви думаєте, куди я їх буду дівати? Мабуть, будемо сажати їх окремо. Не хочу так сильно плотно получится їм. А отак, як один, вроді непогано. Я, наверное, цей листочок ще приберу. Малюковий. Малюковий. Він тут вже не так потрібен.
Будуть рости нові корінчики. Да. Хотіла разом, але такі мощні ростуть корінці, вони швидко заповнять. Так, значить, сажаємо спочатку цю. Що робимо? Такий гарний у мене мох уже підріс. Красота. Зелененький такий. Стоїть на вулиці в тіньочку і закритий цим, в пакеті зверху накритий. Так, так, робимо трошки моху. Вот. Так, корінчики у нас зараз не достають до дна. Возьму, покладу таку крупну кору. Так, покладемо так. Прям такой крупненькой. Тепер ставимо нашу малюка. Так, і цього корінця надо. Так, вот. А, знаєте ще що? Ще не так. Ще не так, ще хочу так по кругу там проложить. Вот так. Трошки моху. Якби отак трошки. Вот. Тепер ставимо нашу орхідейку. І зараз трошки насиплю, покладу між корінцями туди всередину такі крупні кусочки кори.
Всередину. Туди отак. О. Прям такі крупні-крупні. Так би мовити, як під попу туди. Во, між корінцями. Такий кусочек. Вот так. Вот. А тут по краю засыплю крупной чи пиния, чи орхиата. Я уже не помню. Я покупала крупні кусочки такі. Крупна фракція. По-моему, орхиата. Так, трошки. Би трошки вирівняти. Да, вот. Так. Вот. І у мене трошки є такої піні. Вже зовсім така мусор. Піні з чипсами. Так уже мелкі-мелкі. Його можна так зверху засипати, він буде як фільтрувати буде нашу водичку, добриво. Трошки присипемо. Прикриються зверху корінчики. Вот так вот. Вот. Совсем чуть-чуть. Вот такая посадочка вышла. Вот.
Так, одну ми посадили. Тепер треба цю. Я не знаю цю. Поки що великий горщик їй буде забагато. Купила я в Аврорі такі, вони майже прозорі стаканчики. По-моєму, по 12 гривень. От такі взяла. І такі, ці прозорі, звісно, для малюків, які там 1,7, тут 400 грам, тут пів літра. Ці трошки дороже, хоча вони класненькі, вони такі прозорі-прозорі. Хоч і темненькі, але прозорі. А ця трошки таке, як трошки матова. Ну, тут пів літра, 0,5. І ця дешевше. Я оце от поки для оцього, я думаю, буде достаточно. Поки наростуть корінчики, листочки, буде хорошо. Так, я посадю теж трошки возьму моху. І так, знаєте, як і на дно трошки, і так доверху чуть-чуть присипать. Так, чуть-чуть крупненької кори. Тепер ставимо нашу орхідейку. Такий стаканчик вот. Зараз чуть-чуть присиплю, чуть-чуть засиплю кори. І хочу проложить еще по краю горщика туда так мох по кругу.
Так, чуть-чуть. Так. Вот. Ще засипемо крупні кусочки. Так, туди в серединку. Вот. Так, зовсім не набита, так чуть-чуть. Хочу цю. Це придавить трошки корінчик. Вот. І де мусор? По-моему, тут уже зовсім такий мусор. Не, мабуть, це не пойдет. Досиплю вже. Кусочками так. Так. Трошки криво. Ну нічого. Тут головне, щоб вона прийнялася. Ну так от. Думаю, поки достатньо їй буде тої посадочки. Вона трошки росла кривувата. Нічого. Можна сюди під листики ще щось підкласти, таку крупну коринку. Во, підперла. Все. На сьогодні все. Дві орхідейки пересадили. Я їх попідписую. Ага, покажу вам отаку посадочку, як я пересадила іншу орхідейку. Зараз дістану. Ось я так садила Тут трошки моху є. Ну, в неї, звісно, було достатньо корінців. По-моєму, в неї розмір був троєчка. Це юшин. І ми вже з цвітоносиком. Уже скоро-скоро зацвітем. І вона тут гарно, зараз вона вже перестала ростити корінці, але я її пересаджувала. В неї були гарні такі ростущі корінчики. Оце, а, вон там є ще. Оце вже наросли вже тут в новій посадочці. І вона випустила цвітоносик. Бачите, тут крупна орхіата. Отак от. Ну і трошки моху. Вот. І цвітоносик. Ну, тут у нас така посадочка, теж крупні кусочки кори. Повітряне тут усе. А тут трошечки, щоб здержувалася волога. Ну і цей малюк, я думаю, піде в рост хорошо. Все, тепер на сьогодні все, але пересадочки у нас ще будуть. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал, чекаю вас у наступних випусках. Пишіть коментарі. І на все добре.